Зима, біжу по снігу. А так насправді то од рана в неділю, ніж лежать на дивані, електричний велосипед по снігу тестую з Даніелем. Даніель на хулайногі, а я на роверу. Але з такими колесами то можна і по снігу. Тільки щось газ не додається, непонятно як газувати. А, понятно. Треба окуляри від снігу. 14 кілометрів час, треба допомагати йому якось, непонятно. Ще поки не навчився, як на ньому їхати. Треба по чуть-чуть, по чуть-чуть допомагати педалями. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз я ще поможу педалями, що мені буде тут не весело. Газ. Якось. Як швидкості переключати? О! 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 Добре. Тепер можна їхати. То на першій було взагалі легесенько крутити, а зараз я вже чую, що я допомагаю. Файно, файно. <laughs> Очі в сніг б'ють. Чи сніг в очі б'ють. Нічого не бачу, куди я їду. Їдемо десь в центр Варшави, може там будуть чисті дорожки, то там уже поїздимо. Даніель тут накручує бочки. <laughs> Не знаю, чи ровером так вийде.
Jak się jedzie?
<laughs> Слухай, jakby nie śnieg, to w oczy to byłoby fajnie, nawet po takim śniegu, nie? Ale ja jeszcze nie mogę zrozumieć, słuchaj, naciskasz, nie jedzie, troszeczkę pedalem pomagasz i wtedy, ale jak nie kręcisz pedalami, to znowu się spowalnia, nie?
Tak, bo to on nie jedzie sam, tylko musisz pedałować.
Musisz, no musisz trochę pedalować, no. To mój pierwszy na razie ten rowerek, a dalej zobaczymy, jak to idzie.
Park zaraz będzie.
Okej. Na takich величезних колесах то можна нормально з'їжджати і траву куди хочеш. Одною рукою трохи незручно тримати, але все рівно це не хулайногу. На хулайногі по снігу я би не ризикнув би тримати камеру в одній руці, а їхати. Слухайте, все більше і більше переконуюсь, що такий роверик в родині електричній треба. Не одними Теслами.
Їздити. Добре, добре. І тут не дає собі розлінитися. Слухайте, тут треба потрошки, але підкручувати педалі. Тоді знову підключається електричне вспомагання. Добре, добре. Спереду є. Амортизації ззаду немає, але все рівно добре. О! Fajne miejsce, żeby zacząć nagrywać, tak?
Tak.
Dobra. Ну, зараз подивіться, що це за екземпляр. Ми вже стали, зараз тут Даніель готується, а ми подивимося, що у нас є. Безщітковий, так як я прочитав про нього, електричний моторчик тут схований всередині. Батарейка гарна, є USB, не буду знімати зараз, бо і так то відомо, десь ще читав, що USB є десь тут, біля екрану, але щось не бачу наразі. Але я думаю, телефон можна підзарядити спокійно в цьому місці. На багажнику ззаді максимально 25 кг можна возити. Батарейка, звісно, знімається, на ключик закривається, можна не переживати. Все це гарно працює. Ну і слухайте, і коли навіть електромотор не допомагає, то дуже легко крутити педалі. І найважніше ці колеса. Я на такі колеса вже давно задивлявся і тепер зрозумів, що хочу роверик тільки з такими колесами. Робимо. Добре. Що треба, щоб доставати такі хулайноги, самокати і електричні велосипеди задарма до тестів? Звісно, так як Даніель, мати більше 40 тисяч підписників у себе на Ютубі. Так що ще працювати і працювати з моїми 1900. <laughs>
To jest naprawdę coś oryginalnego i mamy fajną zabawę.
A jednak. Trzeba jeszcze nauczyć, trzeba dawać pierwszy bieg, pomagać pedalami, wtedy wyjedzie. Sieroszka operator.
Też dzięki temu, że są te takie opony, czuję się o wiele bardziej Komfortowo i o wiele bardziej bezpiecznie.
Słuchaj, trzeba pierwszy bieg, pomagać pedalami i wtedy by wyjechał. <laughs> Ale ślisko, ja ci kręcę. Ty zobacz, że sam. Na to, na lampę, nie?
A, na lampę, no.
No właśnie, a lampa tutaj po prostu jak lód.
Dobra, jedziemy, tak?
Jedziemy do centrum szukać świątecznej ozdoby.
No.
Jak samochodem, no fajnie, naprawdę. Tutaj у нас 8 GoPro, на такому файному світі. А 11 GoPro їдемо. Стежка пуста, вообще без слідів, тільки ми їдемо, тільки наші сліди ззаді. Подивіться. Більше варіантів по такій погоді, навіть ногами ніхто не ходить, а ми тестуємо електротранспорт. Один і другий. І ще й одною рукою тримаю на снігу. Я боявся раніше одною рукою хулайногу тримати. Самокат нормально на асфальті, а тепер ще й на снігу вже їду з одною рукою, розхрабрився.
Dobry?
Так.
Historia.
Tu już nie, no. O, ale zobacz, to dla rowerzystów, nie takie coś. Nigdy tutaj nogę nie... Kurczę, nigdy tutaj nogę nie stawiłem.
Fajne.
No, fajne, fajne. Możesz coś mówić, no. Weźmiesz sobie później to.
Nie, bo nie wiem co.
Zaraz będzie kolizja.
Uważaj na moje nowe felgi.
<laughs> No, nowe felgi. Ale słuchaj, tak jak powiedziałeś przez chwilę, że oni są jakieś antyprzebijowe.
No, to są bardzo grube.
No, bardzo grube. Czyli szkło, jakieś gwoździ, jakieś coś, to nie?
Można jeździć.
Można jeździć, dobra. Spoko, fajnie. Jazda. Słuchaj, niedziela, rano, 7, 8. Nie siedziałoby się nam w domu normalnie ciepło od kominka? Jedziemy teraz, kurczę, śnieg, minus 2 stopnie, my. Wariaci, no, elektromobilni wariaci, tak jak mówiłem wcześniej.
Elektromobilna świra.
Tak, świraki, świruchi. Tak. Ale pogoda.
Jedziecie, ja się dogonię.
Dzień dobry, proszę pana, jak się pan do tego doszedł, że zimą -2 jeździ rowerkiem?
No taka praca.
Nie mógł pan jeszcze zarobić na jakąś furę dobrą?
Taka praca niestety.
Taka praca? Czyli pan, jak to się nazywa?
Ale ja to...
Serwis? Jedzenko tam z tyłu?
Tak.
Komuś pizzę fajną?
Nie, ja dostarczam po prostu rozrywki na YouTube.
O, rozrywkę na YouTubie.
I edukacji.
Czyli jeszcze gorzej. <laughs>
Tak.
Jak te serwisy nazywają się? Nie Lenovo, Boże.
Lime?
Nie, Lime to Ci, którzy jedzenie przywożą.
Juicer, czy co? A, Glovo i tak dalej.
O, no właśnie, na Glovo chociaż zarabiają po 180 zł dziennie, <laughs> a my co, ja...
A my co? A my jeszcze dokładamy do tego biznesu.
No właśnie. A ja w ogóle jeszcze nawet złotówki nie zarobiłem na YouTubie, ale cieszę się bardzo, że mam taką możliwość dzisiaj zamarznąć całkowicie, już nie czuję palców. A, dobra. Тут на наших тестах не було коли вгору глянути, а Даніель сказав, дивіться, який будинок класний. Коли вітер віє, то цілий будинок виходить, бачите? Він має такі металічні чи якісь там ці бляшки, і вони всі порушуються, такі хвилі пускають. Клас. Реально бомба. Доїжджаємо до центру, їдемо десь грітися. Але я вже пальців не відчуваю просто.
Ostatnio dostałem rower elektryczny.
<laughs> Треба якісь на такі тести екстремальні, та і рукавиці екстремальні.
Mam właśnie recenzję rano.
Вау.
Albo samochodem dojeżdżał. Bez problemu.
Ну, супер. Може все-таки на метро поїхати? Даніельку! Може jednak na metrze? <laughs> No właśnie, może jednak pojedziemy tam, gdzie ciepło.
Rozpędź się i skocz.
Ja już tego palca, którym na gaz naciskam, już nie czuję go po prostu.
Chodź na ten.
Na gdzie? 6 minut już ci nagrywam, no to spoko, już ci wystarczy. <laughs>
Chodź tutaj.
No i Pałac Kultury. Fajnie, pięknie. Але <laughs> щоб сидіти вдома, а не їздити на електротранспорті. Але хто як не ми.
O. I zobacz, taksówka elektryczna. Audi. No Warszawa, nie? Na bogato. Jakby jakiś lift, to spoko, a tu Audi taksi, dobra. No. Centrum Warszawy. Біля центру культури знайшли ялинку, кафе. Навіть є <laughs> птичка. Можемо підзарядити. Добре. Święta pełnia aromatów. Dzień dobry. Wieje, wieje straszno на вулиці. Добре, що взагалі доїхали до центру. Помаленьку відтаюємо. Co tu mamy dobrego? A, to mamy. Spoko. No i wynagroda. Co, Danielko? <laughs> Za nasze trudy. O, i jeszcze jedna hulajnoga tam stoi. No. Nie, Costa Cafe robi dobre kanapki. Latte. No, nie tylko my мерзнемо. Голубки теж. Назад за вітром, по каві нагріті, то вже легше йде. Вже бороду закрив, щоб не намерзала. Ага. Дорога назад вже легше. Вже трохи навчився, як переключати передачі відповідно до швидкості. Получається, держиш просто посередині трошки газ, раз крутнув педалями, і вона потім сама підхвачує, і ще десь метрів 5-10 тебе везе, потім знову раз педалями підкрутив і далі їдеш. Класно. Тому виходить, і виходить, що тут на одній батареї можна проїхати до 80 кілометрів. Тому що, ну, тут тобі не мотоцикл електричний там, чи скутер, що поки газ держиш, поки їде, тут нормально. Навіть якби батарея повністю сіла, то спокійно, спокійно можна доїхати куди хочеш, бо з цими передачами направду дуже легко крутити.
Супер, супер. Тобто, скажу вам чесно, що якщо я й буду купляти велосипед навіть не електричний, то це будуть тільки такі колеса. Направду зручно. Крім того, вони ще й, як виявилося, проти, так сказати, проколів. Тобто ані гвозді, ані скло їм не страшно, бо мають грубі, грубі шини. То є теж добре. Так що файно, файно. Окей. Jest elektryczny, zobacz.
Czekaj, jeszcze tak szybko to nie mogę.
Nagrywałeś to?
Nagrałem to, no.
<laughs>
Pierwsza wywrotka.
Kurde. No, pierwsza. I telefon, zobacz. Dobrze, że mam obudowę chroniącą. Nie, spoko, spoko, jest dobra. Pierwszy raz trzeba było spaść. <laughs> Dobra. Sorry, sorry, że ci uszkodziłem rowera.
Uszkodził się?
Nie, nie, spoko. Jest dobra. Nie ma nic.
Ale ci się
Nie, nie, to po prostu. Nie, jest dobra. Okej. Tu też jest okej. Policja już za nami od razu goni. Nie, nie, to w ogóle się nie spadło.
No spoko. Nie, tu się przydarły te nitki.
Tutaj.
Ale spoko, trzymaj.
Dobra. Dobra, jedziemy. Można jechać po parku. Tylko już <laughs> вже не кручу сильно, бо раз упав, хватить, більш не треба. Вже не той вік і не той ріст. Як був малий, метр в шапці, то можна було падати. А як 2 метри, то з такої висоти впасти, то можна трохи синяків заробити. Ух! Тут що цікаво, не видно, де їдеш, бо сніг притрусило. Але з такими колесами не нахвалю ці колеса. Скільки раз я вже сказав колеса, колеса.
Dobra. Новий помисл є у Даніеля. Купив. І собі, ну собі він вже має. Ще купить своїй дружині Дамаріс такого, тільки меншого роверка, і щоб з Варшави доїхати до Гданська 350 кілометрів такими роверами. Десь з постоєм чи з ночлегом, з ночівлею. І навіть місто. Мені сподобалось таке щось. Теж би хентні би поїхав такими роверками до моря, над море. Над море. Jak najbardziej. Nie, no fajnie, fajnie, słuchaj. I ten pomysł bardzo dobry.
Jaki?
Nad morze pojechać rowerkami.